Привіт-привіт, мої хороші! З вами Інна Кармолог, і ми сьогодні знову поговоримо про свідоме батьківство. Тема наша продовжується далі, як знайти і знаходити друзів. Сьогодні ми акцентуємо нашу увагу на негативних установках, які можуть дітки принести із школи, чи з садочка, чи десь із якогось майданчика. Уже приходячи додому у дуже знервованими, стривоженими, вони можуть до вас прийти і, і, і з такими почуттями пригніченості і сказати: мене ніхто не любить, чи мене ненавидить, ніхто зі мною не хоче дружити. Але ж це така ситуація, що дійсно може відбуватися в усіх сім'ях і з усіма дітками. Що ж вам робити? В першу чергу, ви не думайте, як, ну, висловити це дуже, зробити на цьому акцент, що «О, як це тебе не люблять, це не може бути, ти найкраща». Не робіть цього, ви просто цими словами навпаки загострите ситуацію. Ви повинні намагатися не панікувати, тому що дитина відразу вловить, яке велике значення ви надаєте його словам. Тому відповідати треба з обережністю. Не піддавайтеся спокусі і не намагайтеся заперечувати ту саму ситуацію, що я не можу повірити, просто прийміть це. Ви побачите далі, що е, дитинка вам буде розказувати. І головне, вислухайте її. І у цьому, в цій розмові намагайтеся згадувати час від часу її позитивні якості. Потім, не надто акцентуючи уваги на жалості, запропонуйте якийсь вихід, а ще краще або підштовхніть, або дайте можливість вашій донечці чи сину знайти рішення самі. Наприклад, просто так запитайте в її, ну а якби дівчинка твого віку жила в якомусь там містечку, і в її була така ж сама ситуація, як в тебе, як би ти чи порадив їй вийти з цієї ситуації, що їй треба зробити? І ваш хлопчик чи дівчинка, ваша дитина почне задумуватися, а як же дійсно вийти з цієї ситуації? Вона думатиме про ту дівчинку, про іншу, але а ви вже будете розуміти, що можна ж цю модель тоді потихеньку вашими словами перенести і на цю ситуацію, яка склалася у вашої дитини.
І е, це пам'ятати головне, що це невелика проблема, що друзі завжди знайдуться. Головне, треба в ситуацію подивитися в корінь, хто там прав, хто винуват, заспокоїти свою дитину і дати їй зрозуміти, що невирішуємих ситуацій не буває. Завжди є і знайдеться вихід правильний. Також, що нам рекомендує Джен Кехо і Ненсі Фішер? Дозволяйте дітям розмовляти з незнайомцями. Це один із пунктів, як заводити друзів. Я вам забула показати книжечку, напевно. «Сила розуму дітей» Джона Кехо і Ненсі Фішер, за якою ми говоримо. То я думаю, що всі мене дивляться, <laughs> що вже давно ми з вами знайомі. А тут в мене промайнула думка, що стоп, я ж не, не сказала вам, яка це книжка. Тож, дозволяйте дітям розмовляти з незнайомцями. Більшість людей, з якими ми протягом життя усього зустрічаємося, погодьтеся, це просто незнайомці. А коли ми починаємо дітях нашим із самого-самого раннього дитинства приносити таку думку, що ні, з незнайомцями не можна розмовляти, да ні в якому разі. І так, типу, лякати їх цим усім, от якщо це незнайомець, це небезпека. Ну що в дітках? Дійсно, він буде думати, боже, хтось забалакав, мама не дозволяє, я буду там покараний, мені мультика не дозволять, мені ні, ні в якому разі не можна говорити з незнайомцями. Але ж давайте дивитися правді в очі, так сказати. Ми дійсно все життя ми знайомимося, а знайомим, знайомі нам люди колись були нам незнайомі. Тож давайте е, діткам говорити із незнайомцями. Так, е, потрібно їм розповісти, що треба виставити кордони якісь. Якщо заговорити, то можна. Якщо кудись тебе запрошують кудись іти, ні, це ні в якому разі не можна. Просто цю всю ситуацію обумовити, розказати і поговорити. Якщо отак, то так, ти можеш розмовляти, а якщо тебе кудись ведуть, запрошують, там, забирають, то в ніякому разі не можна. Не сідати в чужу машину, не там е, до когось іти до чужої людини в будинок, гратися навіть цього не можна. Але розмовляти, розмовляти, можна розмовляти з незнайомцями. Головне – відстоювати свої кордони.
Тому що це буде сприяти пошуку нових друзів і розвитку світогляду, які діти навколо, які дорослі навколо. Ну, дитина повинна вчитися всьому, що вона бачить у суспільстві. Якщо вже на те пішло, то незнайомці становлять величезну більшість людства. Якщо ми велимо своїм дітям не розмовляти з ними, то з ким тоді взагалі дітям нашим розмовляти? І, і що насправді ми повідомляємо нашим дітям, коли вселяємо їм ці думки? Ми можемо забезпечити фізичну безпеку наших дітей без шкоди їхнього емоційного стану. Зробити це можна, фокусуючись на позитиві. Дозвольте їм спілкуватися з незнайомцями. Тільки скажіть їм, що нікуди з незнайомими людьми ходити не можна. І чому, розкажіть. Це я в, в, раніше вам сказала. І наводить Джон Кехо приклад з книги. Я пам'ятаю випадок, який мав місце кілька років тому в басейні. Я була в роздягальні, помітила дівчинку, яка була розгублена і дуже-дуже схвильовано ходила туди-сюди, розказує нам жіночка. І я до її підійшла і кажу: привіт, як тебе звати, ти що сталося? А вона заплакала і мовчала, просто остовпеніла і мовчала. Я зрозуміла, жіночка та, що ну що ж робити, ну дитині потрібна допомога, вона не розмовляє. І вже вона подумала, каже, ти знаєш, а в мене така сама донька, як ти, то, може, і ти мені розповіси свою проблему. І тут дівчинка ще більше заплакала і давай вже ж таким, знаєте, криком вже кричати, мені не можна розмовляти з незнайомцями. А вже жіночка, та в тебе ж є проблема? Є, я загубилася. Але мама мене дуже-дуже покарає за те, що я з вами розмовляю. І вже та жіночка каже, ну добре, не переживай, а яка в тебе проблема? І почала розмовляти, дівчинка розказала, що вона загубилася і не може знайти вихід. Жіночка показала їй вихід із басейну, що йти потрібно за, за ріг, там, за такий за кут, а дійсно не було видно, куди йти. Якщо ти новенький, то там важко вихід було знайти. І от вона приходить до виходу, а жіночка розуміла, ну, що це ну, неправильно забороняти говорити з незнайомцями, і хотіла піти до мами і сказати, що ви, ну, просто так м'яко їй сказати. Але дівчинка знову попросила, ви за мною, будь ласка, не йдіть, щоб мама не бачила, що я розмовляла із чужою людиною, з чужою тьотєю. Тобто І вона розповідає ж далі, що я зупинилася, щоб не травмувати ще більше дитину. Але, ну, який це досвід у дітей? А якби вона взагалі не розмовляла, не, і мати почала шукати, ну, чим це закінчилось? Це можна було так, як це вирішилося, вирішити за дві-три хвилини, так? А якщо б це дитина сиділа і, і чекала чогось, бо їй не можна розмовляти. Ну, мама почала б шукати, бігати, хто зна після якого часу це все сталося. Тож дозволяйте діткам розмовляти з незнайомцями, хоча б просити про допомогу. Так, що я вам ще хотіла розповісти? Угу. Так, головні тут слова про те, що настав час відмовитися від установки на страх. Тому що дитині ж було страшно. Страх пронизуваний усе наше суспільство. Ми всі говоримо дітям, щоб вони не розмовляли з незнайомцями. Замість того, щоб навчити дітей уникати контактів з незнайомими людьми, давайте вчити їх керуватися різними ситуаціями, керувати. У хвилину потреби незнайомець з більшою ймовірністю виявиться другом і допоможе вашій дитині. Тож не відмовляйтеся від потенційної допомоги, що діткам допоможуть люди, адже в їх також є діти, як і у вас. Тож, поради, як заводити друзів. Постарайтеся знаходити друзів до того, наприклад, де? На дитячому майданчику, в школі, в дитячому садочку. Також можна ходити на різні гуртки. Там також дітки, так сказати, змішуються, змішуються. І виникають нові друзі, нові знайомства і нові класні ігри, в які вони у нас полюбляють грати. Дітей також навчити потрібно цінувати дружбу, спонукаючи їх відправляти, наприклад, записочки подяки своїм друзям, або писати, якщо вже хтось е- старший, то смс-очки, що дякую, що ти в мене є, класно з тобою дружити. Привчати дітей, що друг – це також цінність, не обесцінювати це. І дружбу теж треба підживлювати, і від цього буде почуватися і одна сторона гарно, а друга ще краще. Тож, з вами була Інна, кармолог. Дякую за те, що ви мене дивитеся, підписуйтеся, ставте лайки, діліться відео, шукайте. У цих всіх відео можна знайти те, що потрібно саме вам і вашій дитині. Практикуйте. Якщо не вірите, що це дієві практики, будь ласка, будь ласка, перевірте на собі. Почніть це робити, Ну, я думаю, хоча б дві неділі. І ви точно отримаєте результати. І як завести друзів, і як е, дитина, щоб вас трошки почала себе більше цінити, адже самоцінність у нас закладається до семи років, щоб вона себе цінила і розуміла, що вона має е, усі ресурси, щоб вирішити свої проблеми. Також запрошую до себе на консультацію. Ви можете запитати в мене, як побудувати стосунки з своїми дітьми. І по матриці долі за вашою датою народження та датою народження вашої дитини я обов'язково вам розповім, на що звернути увагу і як виховувати вашу дитину, які навіть установки їй потрібно прописати, щоб вона була щаслива і успішна в майбутньому. З вами була Інна, кармолог. До нових зустрічей!